На тлі загострення ситуації на Донбасі російський президент Володимир Путін вкотре заявляє про своє прагнення до мирного врегулювання конфлікту. Разом з тим потік російської зброї та військовиків до Донецької та Луганської областей не припиняється. При цьому позиція Путіна незмінна. У смертях на сході нашої держави винний Київ. Про це російський лідер заявив на зустрічі Радбезу Р Ф, яка відбулася у Ново-Огарьово двадцять третього січня.
Киевскими властями был отдан официальный приказ о начале.
Під час своєї промови очільник Кремля зауважив, що надіслав українській стороні свої мирні пропозиції, втім не отримав жодної відповіді на них.
К сожалению, мы не только не получили никакого внятного ответа на наше предложение, но и увидели обратные действия, а именно киевскими властями был отдан официальный приказ о начале крупномасштабных боевых действий практически по всему периметру соприкосновения противоборствующих сторон.
Варто відзначити, що у Давосі президент України Петро Порошенко наголосив, що мирне врегулювання кризи на Донбасі можливе лише за умови виконання Москвою та сепаратистами, яких вона підтримує, домовленостей відповідно до Мінських угод.
Ответственны те, кто отдают такие преступные приказы.
Але останнє, як відомо, до цього часу не зробила жодних кроків для того, щоб мирний процес зрушив з місця.
Те люди, которые делают это, должны знать, что никакого другого способа решения подобных конфликтов, кроме мирных переговоров или средств политического характера, но и увидели обратные действия, а именно киевскими властями.
Ба більше, Кремль відводить своїх генералів з Дебальцеве, де розташовувався спільний українсько-російський центр з координації та контролю. Про це повідомили представники О Б С Є з посиланням на російських генералів, які працювали при центрі.